Один рік. Ще один рік боротьби за себе, за інших та за сенс. Рік, де спорт став мовою добра. Рік, який змінив мене, де все почалося з маленької ідеї. А зараз це велика справа. перше червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Брюховичі. Тиша ранку. В голові шум переживань. Чи прийдуть люди? Чи підтримує хтось, а раптом усе це дарма? Тоді я витратив не так багато сил на організацію, як на боротьбу з власними переживаннями. Але люди прийшли, прийшли друзі, прийшли знайомі люди, прийшли незнайомі люди, але у всіх них горіли очі. І цей день став для мене доказом, що навіть із тривоги може народитися дія. І саме тоді я відчув, що це буде щось більше, ніж просто благодійне тренування. п'ятнадцятого червня це мій другий захід. Львів. Більше людей, більше очікувань, більше викликів. Я організував захід просто неба серед вуличного шуму, звуків міста, голосів. І цей день запам'ятався не тільки хорошою погодою, але і дуже крутою атмосферою. Я тоді ніби зробив свій перший великий крок, і я повірив в себе. Я вперше в житті відчув ось це таке натхнення, і воно не з'явилось просто так. Воно прийшло від людей. двадцять другого червня у Львові третій захід. І це ніби продовження попереднього, але вже зовсім в іншому масштабі. Запрошення на радіо, залучення нових партнерів, нові ідеї. Відчуття, що проект починає звучати гучніше, що це не просто волонтерство. Я зрозумів, що я несу щось цінне і вже не маю права це зупинити. Четвертий захід – це двадцять дев'яте червня. Ми змінили локацію. Це був парк сімсотріччя Львова, це більше простору, більше природи і, що найцінніше, це ще більше людей. Ми вкотре тренувалися не тільки заради себе, ми зібрали значну суму для Зе Ес У. Я бачив, як звичайне тренування стає джерелом сили. Люди пітніли, сміялись, обіймались і водночас допомагали. Потім я вирішив зробити ще один виклик собі – поїхати в інше місто. Тернопіль. Місто, де я взагалі нікого не знаю, де було дуже важко з організацією. Це треба знайти локацію, це треба знайти партнерів, це потрібно залучити людей, це фотозйомка, це відеозйомка, де все просто лягло на мої плечі. Це при тому, що я приїхав у Тернопіль за тиждень до події, щоб все особисто організувати. Було важко і фізично, і морально.
Але найважче це чекати на людей, на реакцію, на підтримку, і хоча учасників прийшло мало, вони були справжні. А найважливіше це був мій брат, який в цей ж день також приїхав на захід. І цей захід був максимально важким в емоційному плані, що я не зміг стримати сльози.
Ти залишив все і пішов боронити нас і нашу. Дякую тобі. Даю тобі мікрофон.
Бо сенс тут і зараз. Цей день став одним із найважчих і водночас з найважливіших. Бо саме після нього я зрозумів, що я не маю права зупинятися. Я на правильному шляху, на своєму шляху. Після Тернополя було непросто, було важко зібрати сили та повірити знову. Але я вирішив дати ще один шанс е, і собі, і проекту. Цей захід уже не зібрав стільки людей, як перші, але ті, хто прийшов, очі горіли. Я побачив щасливі обличчя, щирі посмішки і зрозумів, що навіть десятеро – це вже громада. І сьомий свій захід я вирішив, що я також проведу в іншому місті. Це був Івано-Франківськ, це також нове місто, де мені треба починати всю підготовку з нуля. І ті спогади, які в мене збереглися з Тернополя, ось чи зберуться люди, чи прийдуть люди, чи все вдасться мені по організації, це мене постійно турбувало. Але все вийшло, все було класно. І хоча зібралось небагато людей, атмосфера була особлива. Але після цього заходу я зрозумів, що вигорів, і я поїхав на відпочинок сам, щоб просто пройти внутрішній шлях. І, ну що, я вирішив лише одне, що не зупинятися, потрібно рухатись далі, і це було правильним рішенням. І вже десятого серпня я провів свій восьмий благодійний захід. Це була Арена Львів, це велич, це дуже багато простору, це дуже багато людей, це дуже багато посмішок, дуже багато крутих конкурсів, дуже багато емоцій, що насправді я зрозумів, що цей відпочинок дав мені це. І це був момент, коли я знову зловив, скажімо так, свою хвилю. Коли відчув, що так, я на своєму місці. І щоразу, коли хтось усміхався, я знав, що усе не дарма. двадцять четвертого серпня я провів дев'ятий свій захід на сам День Незалежності України. Захід був дуже сильним, дуже справжнім, але навіть у таких подіях бувають факапи. Я пам'ятаю, що мій захід попросили перенести з десятої години на дев'яту, на годинку раніше.
І я переробив всю рекламу, але забув попередити фотографа. І коли ми вже хочемо починати, я розумію, що фотографа немає. Але я вдячний своїй неймовірній команді, яка завжди виручала. Ми зробили крутий захід, завершили його до кінця. І тоді я вкотре переконався, що я не один. Цей проект – це вже не я, це ми. І одразу на наступний день ми вирушили у Славське, нас туди запросили, і ми зробили ще один потужний захід серед гір, природи, сонця. Атмосфера була неймовірна, люди відкриті. Було дуже багато знайомств, дуже багато доброти, але, але цей день для мене був також особливий тим, що в мене з'явився ще один член сім'ї, це пес Арчі, і так як це перші дні, перші години, я зразу полетів додому, щоб провести з ним час, бо коли ти багато віддаєш, то треба вміти повертатися до себе. сьомого вересня це був мій десятий ювілейний захід. Маса емоцій, море людей, сотні донатів, подарунки, сміх, музика. Це був той день, коли я вперше побачив, як воно, коли мрії здійснюються. І саме після цього заходу прийшло багато всього. Це нові партнери, нові співпраці, нове інтерв'ю і саме головне, це що мене покликали на те, що я запам'ятаю на все життя. І вже чотирнадцятого вересня я провів своє тренування у самому центрі Львова, біля оперного театру, де, ну, воно мені запам'яталося, на весь Львів звучало моє ім'я та прізвище.
Любомир Тийко.
Я стояв в центрі улюбленого міста і відчував, як воно разом зі мною дихає. І тоді я подумав, що я щасливий, бо роблю щось важливе, бо залишаю слід. І, звісно, за все це я вдячний тим людям, які підтримали мене впродовж цих минулих заходів, оскільки, якби не ваша підтримка, в той час і в тому місці я би не опинився. Тринадцятий захід – це було двадцять восьмого вересня, і це також була нова локація. Прийшли нові обличчя, інша енергія, але так само підтримка, щирість, добро. Я почав розуміти, що цей проект може бути всюди, де є люди. І вже одинадцятого жовтня мене запросили до гімназії. Це діти, другий клас. Вони дивилися на мене широко відкритими очима. Я намагався дати їм усе – заряд, настрій, турботу, щоб вони не відчували той запах війни, щоб у їхніх серцях, е, завжди залишалась тільки радість та рух.
сімнадцятого жовтня я провів свій п'ятнадцятий захід. Це було на Високому замку. Осіння погода, листя під ногами, вітер, високий замок і висока енергія. Було багато сили в кожному учаснику, і це тренування закарбувалось у пам'яті як одне з найкрасивіших. І двадцять шостого жовтня я провів ще один свій захід, я вже не пам'ятаю, який він по рахунку, але це був спортивно-торгово-розважальний центр «Спартак». Це ще один виклик, оскільки постійно є багато прохожих людей, і що найцікавіше, що багато хто з цих людей долучалися до нас. Це получився дуже крутий захід. Це захід, де змішалося все – і спорт, і доброта та людські історії. Ну і звісно, що не могло бути все так гладко всі ці заходи. Я хотів знову зробити виїзний захід, і це мав бути Луцьк. Я, як завжди, виїхав за тиждень до, щоб зробити круту організацію. Це локація, партнери, фотографи, відеографи. Ось, але за день до початку цього заходу мені відмовили. Звісно, було важко це сприйняти, я десь важко через то прийшов, але це невдача, яку треба було відпустити, і вже через деякий час я організував знову наступний захід, і не менш крутий захід. І шістнадцятого листопада, попри холодну погоду, ми знову зібрались. Пам'ятаю, як батьки мої підтримали мене, і вони були на відпочинку, оскільки в тата були іменини, а у мами день народження. І вони старались не пропускати жодного заходу. Але з пам'яті вони там ж на відпочинку згадали вправи, які вони робили в мене на заході, і зняли мені на відео, як вони це все виконують. Це було дуже приємно, це було якось мотивуючо. Це, тут я відчув дуже круту підтримку. І цей захід був, знову ж таки, не просто подією, а подякою за родину, за підтримку та за любов.
Спорт веде до перемоги!
Ось, і зимою, так як погода була трошки непідходяща, ми зробили невеличку паузу. Але я надалі працював над розвитком цього благодійного заходу. Це було дуже багато подарунків за донат. І в один момент я отримав просто повідомлення на телефон, що вас запрошують на нагородження у Львівську міську раду. І тоді, двадцять сьомого грудня, в стінах Львівської міської ради я отримав нагороду як спортивний волонтер Львівщини. Любомир Тийко. Це була подія, яку я запам'ятаю точно назавжди.
Оскільки це було дуже круто знаходитися з такими людьми поруч. І найбільше, мабуть, те, що люди звернули на тебе увагу, що всі твої старання, а ми згадаємо Тернопіль, Івано-Франківськ, всі твої невдачі, вони дали результат. Тому який може бути висновок, це що кожна невдача, вона приводить тебе до чогось крутого. В даному випадку для мене це була саме ця нагорода. Ну і наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік, і так як це новий рік, повинні бути нові зміни. Я вирішив зробити ребрендинг свого заходу. Ми змінили кольори, ми змінили трішки формат проведення цього заходу, але все, як завжди, вийшло на крутому рівні. Це було нове відчуття і відчуття, що я повернувся і я зроблю все ще крутіше. І ось скоро перше червня, рівно рік, як з маленької ідеї вийшов ось такий крутий проект. Ми змогли провести більше сімнадцяти заходів, ми змогли об'єднати сім міст, ми зібрали сотні тисяч гривень на благодійність та тисячі усмішок.
Від імені свого підрозділу хочу висловити глибоку вдячність за вашу підтримку. Брате, твоя відданість і натхнення мотивують не тільки нас, але й кожного учасника цього заходу. Шановні учасники, ваша участь, ваша підтримка – це те, що робить нас сильнішими. Ми знаємо, що маємо заради кого боротися, і кожен ваш внесок наближає день до нашої перемоги. Дякуємо вам від щирого серця. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Від імені всіх військових хочу висловити глибоку вдячність за вашу підтримку. Ваші зусилля у проведенні таких заходів, як сьогоднішній, мають величезне значення для нас на передовій. Це не просто спорт, це символ єдності, сили і віри в перемогу.
Дякую від щирого серця, разом до перемоги!
Дякуємо вам від щирого серця. Разом ми переможемо.
Дякуємо, Любомир, за проведення заходів на підтримку З С У. Все буде Україна, слава Україні! Тримаємося разом до перемоги.
Всім величезне дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо кожному за допомогу та донати у двадцять четвертому році. Разом ми сильні, разом до перемоги.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, хочемо висловити свою подяку благодійній організації «Спорт веде до перемоги» та всім, хто долучився до збору на ці еф пі ві-дрони. Вже найближчим часом вони відправляться нищити ворогів на фронті. Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!
Друзі, дякую всім, хто долучився до збору на коробку передач саме на цю машину. Всім дуже сильно дякую. Слава Україні! Героям, Героям слава!
Ми, військовослужбовці Збройних сил України, дякуємо вам за надану нам допомогу, а саме EcoFlow і Starlink. В знак подяки ми хочемо вам вручити прапор від нас.
Які передамо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Але найголовніше – це спільнота. І весь цей захід – це не лише я, це моя велика команда. Команда, яка мені допомагає це організовувати, та команда партнерів, яка робить для цього заходу все можливе. Тож я вдячний вам, що ви поруч. Я вдячний кожному, хто залишився. І я вдячний тим, хто пішов. Ми довели, що добро – це дія, і я не буду зупинятися, оскільки перемагає той, хто не зупиняється.